Громадська організація 10 квітня підтримує внутрішньо переміщених людей, які переїхали до Олександрійської громади та придбали тут житло, допомагаючи їм провести ремонтні роботи і облаштувати нові оселі. Допомогу надають переселенцям із пільгових категорій, людям з інвалідністю, громадянам старше 60 років, багатодітним родинам, сім'ям опікунів, вагітним жінкам, одиноким батькам та родинам, у яких виховуються діти з інвалідністю. У частині помешкань. Ремонти вже завершили. В інших роботи тривають. Їх обсяг різний від утеплення фасадів і заміни вікон та дверей до часткового ремонту ванних кімнат і даху. Загалом підтримку отримали 20 родин нових олександрійців. Усі заплановані роботи планують завершити до кінця року, повідомляє прес-служба міської ради. Приютівська громада отримала відзнаку під час форуму, організованого Boosters Consulting Group. Приютівська громада була відзначена за стійкість, партнерство та прагнення до трансформації. Це символ спільної роботи, підтримки один одного та постійного руху вперед. Приютівська громада залишається громадою, яка прагне розвиватися, впроваджує зміни та готує фундамент для майбутніх проєктів. Йдеться на сторінці Приютівської громади. В Олександрії з'явилися благодійні скриньки Червоного Христа. Їх встановили в закладах місцевого бізнесу. Зібрані кошти спрямовуватимуть на реалізацію цільових проєктів, зокрема на підтримку вразливих категорій населення, допомогу людям, які опинилися у складних життєвих обставинах та інші соціальні ініціативи організації. Організація також висловлює подяку підприємцям, які долучилися до розміщення скриньок. Перелік локацій зі скриньками зазначено на сторінці міської ради. Волонтер Віталій Заріцький на своїй сторінці пише: виконали чергове завдання з передачі нашим захисникам вантажу, який містив продукти харчування та санітарно гігієнічні засоби. Ці продукти і речі передали заступнику голови Олександрійської РВА Валерію Бульботу, а також постійним волонтеркам Кароліні Литвиненко та Оксані Штепіході, які найближчим часом доставлять вантаж безпосередньо в руки військових у розташуванні їхніх підрозділів. Подяка директору ПП Порозуміння. Роману Заріцькому за логістичний супровід і транспортування благодійного вантажу для бійців ЗСУ, а також окрема вдячність за постійну підтримку України благодійній фундації Вікторія в Польщі. До Дня захисту дітей у Центральній бібліотеці для дітей відкривається виставка Ляльок із приватної колекції Віри дабіжі. На відвідувачів чекає знайомство з унікальними ляльками різних епох і стилів, кожна з яких має свій характер, настрій та власну історію. Це нагода побачити мистецькі роботи, створені з любов'ю та поринути в атмосферу дитинства, тепла і натхнення. Відкриття виставки в четвер, 20 листопада, о 10.30. У двох громадах Олександрійського району сапери ДСНС вилучили та знищили застарілі боєприпаси: артснаряд калібру 50 мм та мінометну міну калібру 82 мм. На щастя, місцеві мешканці не стали чіпати небезпечні знахідки та одразу звернулися до фахівців. Головне управління ДСНС на своїй сторінці нагадує, що не можна торкатися і наближатися до підозрілих предметів а слід одразу телефонувати за номером 101 або 102.